Натираємо моркву. Натираю 2 чищених яблучка. До моркви додаю яблучко. І сюди ж натираю часничок. 3 зубочка, таких, якщо великі, ну в мене маленькі, то я трішки більше додам. Цей салат – це альтернатива всім салатам, тому що це робиться швидко, такий незвичайний, приємний смак. Салат заправляємо майонезом. Можна майонез сметана, мені подобається з майонезом. Все перемішуємо. Бажано робити це все дуже швидко, тому що щоб яблучко не потемніло. Для презентації я прикрасила салат зернами гранату. Це не обов'язково, а так теж вносить якусь цікаву нотку. Хочу додати, що краще всього брати майонез жирний. Так буде набагато смачніше. Всім смачного, готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь.